<laughs> Чекай, не можу. Виключи, будь ласка, я щось не можу. А оце ти будеш різати потім, так? Сьогодні у нас друге відео, в якому ми покажемо, як ми підстригли нашу модель, як ми для неї підібрали форму стрижки і як реконструкція повпливала на її волосся. У нас сьогодні модель Софія, і в неї дуже цікавий локон, дуже класний, плотний, але досить пористий на кінчиках. Від коріння воно в нормі, воно не є сухе, не є швидко забруднююче, тобто жирне. Тому в даному випадку ми попрацюємо зі слоями, розіб'ємо, але розбивати будемо локони дуже мінімально, точно не філірувати, щоб зберегти максимальну плотність локона, але зробити вищий об'єм. Іде майже одна лінія, і весь об'єм збирається в нижній частині стрижки. Бавимо об'єму рівномірного трошки вище, щоб легше було укладати. І попрацюємо з фронтальною зоною. Чолку, швидше за все, зробимо легшою і чуть коротшою. Що би хотілося розказати про стан волосся. При звичайному побутовому догляді волосся при корені досить ще навіть в хорошому стані, має класний блиск, а от по довжині дуже не вистачає зволоження. Рекомендовано використовувати більш глибокого зволоження маски і відновлення. Пасувало би зробити. Що ми сьогодні і зробимо.
Так.
Зараз ми використовуємо шампунь від Milkshake глибокого очищення для того, щоб максимально вимити залишки стайлінгу і бруду, звичайно, що з волосся, щоб наступні компоненти під час реконструкції потрапили максимально глибоко в волосину. Ми починаємо робити реконструкцію, наносимо препарат А, але будемо робити тільки по довжині, від середини і до кінчиків. Обов'язково не забувайте розчісувати ваш бальзам, кондиціонер або маску. Тоді, коли ви його розчісуєте, максимально продукт потрапляє в волосину і робить свою роботу.
Багато лиєш.
О, тепер відчуваю. Чому ми вибрали Instalight для кучерявого волосся? Тому що він дуже класно забирає пористість і розгладжує волосину, але при тому не порушує структуру волосся.
А тепер можеш розказувати.
Тепер розказую. Після інсталайту лосьйону волосся стало дуже-дуже м'яке і зразу відчутно під руками, яке воно стає гладке. Зі стрижкою, що ми будемо робити? Будемо забирати не дуже багато довжини. Будемо робити таку фронтальну круглу градацію і додамо трошки слоїв. На кучері буду наносити оцей засіб від Oasis Plus Schwarzkopf. Олійка для кучерявого волосся. Вона буде давати легкі локони, без сильної фіксації і з класним блиском. Перед укладкою потрібно поставити все волосся так, як би ви хотіли, щоб ваша укладка виглядала. І тоді починаєте вже сушити волосся. Я переважно сушу, це не означає, що іменно так треба сушити волосся. Формувати локон можна дуже по-різному. Можна відділяти кожне пасмо і окремо брати в дифузор і чекати, щоб воно висохло. Але я буду зараз робити більш таку природню фіксацію. Спочатку, коли зараз я вже поставив волосся так, як я хочу, щоб воно виглядало. І спочатку включаю гаряче повітря на високу швидкість, щоб зверху з далекої відстані просушити зовнішні шари. Коли волосся вже буде виглядати напівсухе, тоді я почну формувати кожну зону окремо для фіксації. Що воно дасть, воно не буде мені сильно розпушувати волосся і буде локон виглядати максимально природньо. Щоб показати зараз моделі, як її волосся може виглядати в домашніх умовах, щоб сильно не старатися робити укладку. Зараз, щоб локон максимально лишити плотним, треба робити мінімум рухів руками. Тобто кожне пасмо, яке я беру зону, я спочатку ставлю в дифузор, формую локон, як він має укладатися, і тоді включаю фен. Тобто не має бути отого постійно. Так буде дуже сильно локон розбиватися. Тому все дуже акуратно, плавно і послідовно. Важливо ще знати, дифузор треба ставити до голови під кутом сорок п'ять градусів, щоб потік повітря ще йшов далі по шкірі голови і просушував наступні пасма. Не ставити під кутом дев'яносто градусів, бо спечете просто голову. От і все. І пересушити швидше за все.
Що ви бачите перед собою? Це локони. Ось так ми змінили форму. Тепер дуже класно видно, як перенаправився об'єм рівномірно. Немає важкості в нижній частині стрижки. Все дуже м'яко, дуже легко. Немає ніякої важкості. І супер класно підходить для нашої моделі. І зробили все плавно разом з чолкою, градацію спереді. Тому локони біля обличчя тепер виглядають не важкі, як були до того, а всі повністю разом з'єднані. Там, якщо ви будете бачити ті страшні такі кадри, коли я зрізав хаотично волосся, відділяв такою штопкою. Що воно нам дало? Воно нам дало ось ці такі дрібні закінчення серед маси, які дозволяють нам додати такої динаміки в стрижці.